Невже Вірменія та Азербайджан після зустрічі вийшли на зв'язок із Києвом і запропонували крок, що може стати справжнім шоком для Кремля? Те, що звучало як щось неймовірне, тепер набуває реальних форм. І це, схоже, може змінити весь хід війни. Нагадаємо, що відбулася зустріч в Абу-Дабі президентів Азербайджану Ільхама Алієва та прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна. Перед цим їх переговори тривали більше чотирьох годин і проходили в різних форматах, як наодинці, так і за участю міністрів закордонних справ та радників. Стосувалися вони України та Росії, та які дії можуть бути між двома країнами, особливо після конфлікту Баку і Москви, а також підтримки примирення між двома країнами з боку Туреччини та С Ш А. Росію вирвали із процесу, хоча довгий час була вона посередником між двома країнами. Вірменія, Азербайджан та Україна мають різні історичні, політичні та геополітичні обставини, але існують фактори, які можуть спонукати їх до об'єднання зусиль проти Росії або її впливу. Спільним для всіх трьох країн є інтерес у зменшенні російського домінування. Україна вже веде війну із Росією, Азербайджан поступово знижує залежність від Москви і зміцнює партнерство з Туреччиною та Європейським Союзом.